Вітаю вас, розумашки! Погляньте, які чудові галявини і скільки на них квітів, а над ними літають комахи. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Ця бджола летить збирати солодкий пилок з весняних квітів, щоб потім у нас був смачний і дуже корисний мед. Бджола яскраво забарвлена, як ви думаєте, чому? Бо вона ніби говорить: не підходь, можу вжалити. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки маю, дуже боляче кусаю. Обережно, на дворі дуже люті комарі. Так, дійсно, коли комар вкусив, то це боляче і довго свербить. Вони створюють незручності людям і домашнім тваринам. І як тільки сонечко тепліше пригріло, зі своїх будиночків-мурашників повилазили мурахи. А якщо якийсь непроханий гість потрапить до них у мурашник, то вони можуть добряче покусати. А ще, діти, варто запам'ятати, що під деревами, в кущах, у високій траві можна з легкістю спіймати кліща. Це дуже небезпечна комаха, від неї страждають і тварини, і люди. А щоб комахи приносили лише користь, потрібно знати правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянки в лісі чи парку такий одяг та взуття, який захистить тебе від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса чи бджола. Спокійно перейди на інше місце, не чеши місце укусу, бо може утворитися рана. Краще попшикай антисептиком, і воно пройде. Якщо побачив на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибирати, а слід звернутися за допомогою до дорослого. Грайся завжди під наглядом дорослих та не наступай на купки землі, не бігай у чагарниках. Повертаючись із прогулянки, потрібно розглянути свій одяг та тіло, щоб переконатися, що немає комах. Використовуйте засоби проти комах. І взагалі будьте обережні на прогулянці та остерігайтеся комашок.